Вітаю, друзі. Трамп черговий раз підтвердив, що Зеленський для нього не тотожній України, що він готовий допомагати нашій країні і що його терпець може от-от урватися. Все, як я і прогнозував, але давайте по черзі. Трамп заявив, що може застосувати санкційну зброю проти Російської Федерації. Що саме він сказав? Це не обов'язково має бути зброя, є багато різної зброї, не обов'язково мати е, йтися про зброю з кулями. Це може бути санкції, санкційна зброя, банківська чи інша зброя. Так Трамп відповів на запитання про те, чи надасть він Україні більше озброєння. Також він додав, що дії Росії можуть змусити його бути більш прихильним до України. Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України так, зазначив президент США. Це черговий раз підтверджує, що Трамп, по-перше, погано ставиться до Зеленського. Всі розмови про те, що зараз добрі стосунки у Зеленського з Трампом, це брехня з боку Зеленського Єрмака, але Трамп не каже, що Зеленський дорівнюється Україні. Це, до речі, для нього геть інші, ну, речі. Почнемо з того, що після зустрічі в Ватикані багато хто з українців а, вважав, що вау, Зеленський переконав Трампа. Зеленський не переконав Трампа, і для того, щоб це зрозуміти, треба не твіт Трампа почитати, а те, що побачите, що не відбулася друга зустріч, про яку анонсували представники Офісу президента. Вони сказали, що буде продовження після поховання, прощання з папою. Зустріч не відбулася, тому що Трамп все, що хотів, сказав. Більше того, він дуже чітко артикулював до Зеленського і більше йому нема що сказати. А його твіт, який він написав, що Росія винна і все інше, ну, вибачте, Трамп багато чого заявляє, але нам важливі дії. До речі, хто забув, то, по-перше, він казав, спочатку він казав, що Зеленський диктатор, вже за тиждень, що той неймовірний найкращий президент, і, до речі, сказав, хто казав? Я казав, що диктатор, я таки не міг сказати. А вже за тиждень знову казав, що Зеленський той, хто розпочав війну. Тому заяви тут не про що, тут важливі дії. І от зараз все відбувається так, як і прогнозувалося. І, до речі, прогнозувалося майже всім, хто зміг хто пригадати, що було під час першої каденції і що відбувається зараз. Ще на початку другої каденції Трампа, до речі, я погодився і з іншими експертами і казав, що Трамп розчарується у Путіні. Казав про те, що Путін кине Трампа. Казав, що Дональд Трамп образиться і почне діяти як класичний мстивий нарцис, який публічно отримав ляпаса. Трамп вже розчаровується, Путін вже кидає його з бажанням мир, статуса миротворця на сто днів правління і президентства Трампа. І коли станеться, що почнеться третій етап, я не знаю, але він буде. Форму третього етапу Ми побачимо. Обирати її буде Трамп. І коли він каже зараз про санкції або санкційну зброю, або ще щось, повірте, це не для України, не для Зеленського, це для Путіна. Він пояснює, що він втомився чекати, він не хоче бути лузером і, особисто дивлячись на свої рейтинги сьогодні в Сполучених Штатах, розуміє, треба демонструвати свої тестикули. Тому а, з'являється така заява. Більше того, а, переважна більшість експертів каже, що Трамп не просто може якісь накласти санкції або там атакувати санкціями і арештами тіньовий флот Росії. Ні. Він може зробити все в комплексі і навіть надати Україні значно більше зброї, ніж вона зараз отримує, для того, щоб зробити боляче саме Росії. До речі, ще й вимушивши за цю зброю платити Європу. Тут взагалі ніхто не здивується. Хочу ще раз нагадати, Трамп не є хтось, ну, у вас дуже люблять цю тезу, Трамп проросійський. Ні, Трамп не проросійський. Трамп не проросійський, і він не проукраїнський. Він протрампійський. Він м- виключно е, орієнтується на свої амбіції, на свої цілі, на свої бажання і на головному бажання створити собі місце в історії. Тому це його головна мета. І як казав Кучма, це ж було вже. Це ж було вже так. Тому що пригадайте першу каденцію Трампа. Пригадайте ті самі заяви з його боку в... по відношенню до Путіна. Він же казав, були ті самі тези про друга Володимира і схоже сподівання Трампа. Більше того, були вже анонси співпраці, роботи, посилення і все інше. А що потім? Що було далі? Далі був кидок з боку Путіна, Трамп образився і далі було закриття диппредставництв, висилка дипломатів, розірвання партнерства, закриття спільних програм, зупинення проєктів, передача Україні, до речі, летальної зброї. Так, саме Трамп, а не Обама, був перший, хто передав Україні джавеліни і стінгери. Трамп показав, що може бути. До речі, хочу нагадати, що той Трамп, коли був тоді, і той Трамп зараз, це той самий Трамп. Нічого не змінилося. Змінилися підходи, змінилася українська дипломатія і багато чого ще іншого. Е, до речі, тому те, що тут відбувається зараз, і те, що Трамп зараз робить такі заяви, тут без здивувань. Е, якщо Трамп навіть забув про те, що було при першому його, першій його каденції, або не дуже волів би згадувати про це, то Путін геть не змінився теж. І, а, ну давайте відверто казати, Він зміг довести, що завжди кине будь-кого при першій можливості. Навіть зробивши зараз заяву про те, що південно, північно-корейські війська воюють на боці Росії, він зробив підставу для Кім Чен Іна. Саме війська, і той вимушений був підтвердити, але щось він не дуже радів. І зараз Путін вирішив так два питання. По-перше, ще більше відірвав від цивілізації пухляша Іна, а по-друге, зняв взагалі всі заборони для Іна відправляти в Україну ще більше військ, які він використовує для того, щоб навчатися на цій війні, для того, щоб потім використати у війні проти Південної Кореї. До речі, чому Південна Корея чекає, я не знаю, але там жваво обговорюється, що поки північно-корейські військові отримують такий experience, такий досвід на війні, чому б цей досвід не отримати і південним корейцям? Я, до речі, за. Якщо там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят або сто тисяч військових з Південної Кореї приїдуть в Україну отримувати досвід на утилізації росіян і знищенні північно-корейських солдатів, я тільки за. До речі, це допоможе а, все ж таки а, Сеулу отримати не тільки досвід, а й бажану перевагу в, над Пхеньяном. Що я можу вам сказати? Єдине питання, яке в мене є, яке залишається, це чи подолав Трамп свою неприязнь до Зеленського настільки, щоб забути про неї, для того, щоб помститися Путіну. Бо якщо подолав, то для нас відкриється вікно можливості. Повірте, величезне, неймовірне. Якщо ні, то, то проблеми будуть і у нас. І ця проблема зветься Зеленський, і е, так, е, на жаль, ця проблема залишається. Бо ставлення Трампа до Зеленського сформувалося ще під час першої каденції. Він не забув ані імпічменти, ані те, як його підставив Зеленський своїми обіцянками. Навіщо він обіцяв, якщо не, не хотів навіть це робити? Треба не було обіцяти. І все. І його заяву про те, що прокурор на сто відсотків мій, моя людина, і про все інше. Трамп вважає, що саме Байден з Зеленським, об'єднавшись, забрали в нього наступну каденцію. Він ображений, і це він не забуде ніколи. Тому це треба теж розуміти. Але, ще раз нагадую, Трамп – це людина-амбіція. А як хто хоч, хоче зрозуміти взагалі, що в голові Трампа, подивіться на Зеленського. Трамп – це Зеленський, але Зеленський – це Трамп на мінімалках. Бо у Трампа більше досвіду, більше розуміння, більше амбіцій, більше знань і значно більше ресурсів.
Трамп теж хоче постійно самостверджуватись. Трамп ем, мотивований тим, щоб залишитися в історії. Зеленський мотивований тим, щоб отримати овації. Бачите, різна мотивація. Я ж кажу, Зеленський – це Трамп, але на мінімалках. Тому тут треба розуміти, що Трамп, по-перше, буде відслідковувати свої інтереси, свої амбіції. Це ж він заявляє, що дуже весело бути президентом Сполучених Штатів, все інше. Йому це подобається. Як подобається Зеленському бути президентом України. Єдине, що Зеленський не підготував Україну до війни, а Трамп отримав таку Україну, на яку нападати ніхто не хоче. Повертаючись до нашої ситуації, хочу сказати, не будьте в полоні марних ілюзій і марних сподівань. Не будьте в полоні м- очікувань того, що от-от це закінчиться. Ні. Процеси йдуть. Але результат ми можемо отримати дуже нескоро. Тому вгаманіть свої рожеві мрії і живіть реальністю. А для цього треба допомагати ЗСУ, підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, посилювати собою ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому єдина сила, навколо якої треба єднатися, це ЗСУ. Єдина сила, яку треба, якій треба допомагати, яку треба лобіювати і на яку треба фокусувати всю увагу суспільства, це ЗСУ. Поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую, що ви не байдужі і активні. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.